Вітаю учнів восьмого класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема уроку – Лицарський кодекс честі. Слово «лицар» походить від німецького «ріттер» – вершник. Лицарем називали воїна на коні з важким озброєнням і спорядженням, який був захисником усіх, хто цього потребував. Риси лицарства виховували з дитинства. Лицарі були озброєні мечем метрової довжини, трикутним щитом, списом і тонким кинджалом. Для захисту від ударів вони одягали кольчугу та пластинчату броню. Голову захищав великий металевий шолом. Кольчугу виготовляли з тисяч залізних кілець, поєднання яких створювало малюнок, що трохи нагадував в'язальний. Поверх білизни лицар одягав кольчужну сорочку, кольчужні штани, рукавиці і кольчужний шолом з коміром. Вже у десятому столітті вручення зброї молодому дворянину у присутності народного зібрання означало визнання його повнолітнім. Цей німецький звичай ліг в основу середньовічного посвячення в лицарі, як в члени військового стану. Посвячення в лицарі в середньовічних латинських текстах позначалося словами «надіти воїнський пояс». Посвячення найчастіше здійснювалося на свята – Різдво, Великдень або Вознесіння. Виник звичай нічної варти. Напередодні посвячення, увечері, хлопець повинен був відправитися в церкву і провести в храмі біля вівтаря всю ніч. Благословляючи зброю, церква вселяла думку, що лицар повинен бути християнським воїном і захисником церкви. Потім відбувалася світська частина – оперізування мечем. Іноді священик не тільки освячував меч, але і опоясував.
Скорей. Дальше я не пойду.
Встань на колени.
Будь бесстрашен перед лицом неприятеля. Будь смел и прям, и Господь полюбит тебя. Говори правду. Будь бесстрашен перед лицом своего врага. Помогай беззащитным и не твори зла. Это твоя клятва. Это, чтобы ты помнил ее.
Встань, рыцарь, барон д'Ибелин.
Рыцарь, с тобой король. Если король умрет, защити обездоленных.
Пришло время говорить с Господом, а не с сыном. Каешься ли ты в грехах?
Во всех, кроме одного.
Eisdem sanctam uncionem et suam piissimam misericordiam adiuvat Dominus gratia Spiritus Sancti.
Майже всі лицарські подвиги та турніри присвячувались прекрасній дамі. Ідеалом лицарства був святий Георгій Побідоносець, який врятував її від злого чудовиська. На відміну від важкого і неповороткого лицарського вбрання, одяг прекрасної дами підкреслював тендітність жінок. Жіночим костюмом того часу притаманні видовжені лінії сукні, головних уборів, звужені та видовжені носи взуття. Кольори верхнього одягу були глибокими, насиченими – пурпуровий, темно-зелений, темно-синій, фіолетовий, вохристий. Одяг виготовляли з грубого сукна у поєднанні з тонкими, прозорими тканинами блакитного, рожевого, смарагдового, бузкового кольорів. Лицари виходили на бій під час турніру або війни, закуті в лати та інші обладунки, і їх практично не можна було впізнати. Розпізнавальними знаками лицарів були яскраві герби.
Поняття герб походить від німецького слова «спадок» або «спадщина» і є відзнакою, найважливішою емблемою держави, міста, області, а також окремих осіб. Його зображення міститься на прапорах, монетах, печатках, бланках, марках та інших предметах. У середні віки в Європі, коли будувалися лицарські замки і влаштовувалися турніри, з'явилося нове мистецтво і нова наука – геральдика. Геральдика – це наука про складання гербів. На лицарських турнірах були присутні герольди – люди, які вивчають герби. Вони давали опис гербів, стежили за їх правильним складанням. За символом на щиті вони визначали, хто бере участь в турнірі і якої родини належить лицар. Все в композиції герба мало велике значення і несло інформацію про власника. Була вироблена ціла система строгих правил, за якими складалися герби. Наприклад, форма щитів могла бути різноманітною: варязький трикутний, італійський овальний, іспанський плоский зверху і заокруглений внизу, німецький химерної форми. Поверхня герба була або одного кольору, або ділилася на кілька полів певного кольору. Ці різнокольорові поля називалися геральдичними фігурами. Обраний колір мав символічне значення. Золотий колір – це символ багатства і справедливості. Срібло – символ невинності і чистоти. Червлений, тобто темно-червоний – це символ любові і сміливості. Блакитний – символ краси і величі. Зелений – символ достатку, надії і свободи. Пурпурний – червоний з відтінком синього – означає гідність, силу, мужність або могутність. Чорний – скромність, освіченість, мудрість і печаль. На гербах дозволялося зображати композицію. Композиція на полі герба складалася з негеральдичних фігур – зображення людини, тварин, рослин, кораблів, будівель, предметів побуту, зброї, а також фантастичних тварин – драконів, єдинорогів, грифів. Вони потрапляли на герб не випадково. Кожне зображення несе в собі певний сенс.
Лев – символ сили, мужності і великодушності. Орел – це влада і великодушність. Змія – символ вічності. Леопард – хоробрість і відвага. Дуб, ведмідь означали силу. Фортеця – передбачливість, кінь поєднує хоробрість лева, зір орла, силу вола, швидкість оленя і спритність лисиці. Факел – це розкрита книга або знання. Бджола – працьовитість, лавр – славу, крилатий змій – зло або смуток, рука в рукавиці – хоробрість, собака – символ відданості і покори, олень – символ воїна, перед яким біжить ворог, сонце – світло і багатство, зірка – ніч і вічність, посох – духовна влада. Середньовічні герби розповідали не тільки про подвиги, а й про безслав'я, промахи та вади їхніх власників. У такому разі лева, наприклад, зображували без кігтів та висолопленого язика. Укорочена нижня частина щита вказувала на вбивство полоненого. Зрізаний кут герба свідчив про боягузтво його власника. Так у давнину виховували розуміння лицарської честі. Ніхто самовільно не міг змінити герб без покарання. Композиція герба зазвичай симетрична. Найважливішу інформаційну частину герба поміщали в центр і називали щит. По боках щит підтримують фігури – щитодержателі. Це можуть бути люди, птахи або звірі. Герб прикрашає стрічка з девізом. Девіз – це вираз, що відображає життєві принципи лицаря. Вінчає герб корона. Лицарський кодекс честі називав лицарів хоробрими, шляхетними, вірними обов'язку, великодушними і благородними. Лицар не міг битися зі слабким супротивником чи літньою людиною. В законі, в лицарському законі були прописані певні правила, яких мав обов'язково дотримуватися лицар. Не можна бути лицарем, не будучи хрещеним. Головна турбота лицаря – охороняти церкву. Не менш важливо захищати слабких, вдів та сиріт. Весь шлях лицаря освячений любов'ю до вітчизни.
На цьому шляху він повинен бути мужнім і хоробрим. Він повинен боротися з невірними, ворогами церкви і батьківщини. Обов'язок лицаря – вірність своєму сюзерену, тобто господарю. Лицар повинен говорити правду і тримати слово. Ніщо так не прикрашає лицаря, як щедрість. Лицар повинен боротися зі злом, захищаючи добро. Справжній лицар повинен мати вишукані манери і поклонятися прекрасній дамі серця. Тож спробуємо описати і зрозуміти, що зображено на гербах. Герб Запоріжжя. Щит герба розділений на зелене і малинове поле. У верхньому зеленому полі зображені два перехрещених золотих козацьких мушкети. У нижньому малиновому полі розміщений спрямований вниз чорний лук з трьома стрілами. Щит облямований золотим декоративним картушем. Зелений колір у геральдиці символізує надію, достаток і волю, а також радість. Жовтий колір – це щедрість, сила, багатство і добробут. Малиновий – це колір козацьких звитяг, пролитої у боротьбі за волю та незалежність України крові. Чорний символізує обережність, мудрість, глибину і таємничість життя, сум. Місто Хотин має інший герб, який являє собою червоно-лазуровий щит, в центрі якого розташовано срібне зображення фортеці з трьома вежами. На середній вежі знаходиться золотий півмісяць, на двох інших – білі бунчуки. Над фортецею знаходяться дві перехрещені шаблі, над ними золотий хрест. Між хрестом і півмісяцем дві срібні схрещені шаблі, які символізують тривалу боротьбу між польсько-українськими та турецькими військами і остаточну перемогу над ними. У народних повір'ях хрест і півмісяць уособлюють добро і зло, шаблі – боротьбу і перемогу добра над злом. Якщо хрест розташований вище півмісяця, зображеного ріжками догори в перевернутому вигляді, ці прості символи розповідають про героїчну історію Хотина.
Серед логотипів сучасних відомих торгових марок трапляються теж зображення лицарів. Таким є з тисяча дев'ятсот першого року логотип британської компанії Burberry, виробника одягу, аксесуарів та парфумів класу люкс. На ньому зображено лицаря в обладунках, на коні із прапором, на якому написано «Прорсум» – уперед. Зображення лицаря розміщено й на логотипі автомобільного фестивалю «Анлім п'ятсот плюс», перегонів для водіїв унікальних машин з двигунами потужністю понад п'ятсот кінських сил, що проводиться з дві тисячі дев'ятого року. Отже, неповторне і своєрідне мистецтво романського періоду зіграло важливу прогресивну роль у розвитку західноєвропейського мистецтва. Саме в ньому вже зароджувався новий художній стиль готика.